Україна готова до перемов з Росією, але якщо та відкличе свої війська з українських земель, про це заявив виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов на зустрічі з генсеком ООН Пан Гі Муном. Той приїхав до Києва з дводенним візитом. Гі Мун обіцяє допомогти Україні забезпечити прозорість президентських виборів. Також в Об'єднаних Націях готові відрядити до Криму власну моніторингову групу. Та от тільки в одному, чого просить Україна, ООН поки зарадити не може. Це сприяти створенню на півострові демілітаризованої зони без жодних вояків і військової техніки.
Нині, мабуть, найтяжчі та найдраматичніші часи в історії України. Поточна криза може бути розв'язана лише мирним, дипломатичним шляхом, ґрунтуючись на принципах Хартії ООН. Сторони мають утриматися від провокативних дій, які можуть ще більше погіршити ситуацію.
Україна ніколи не змириться з окупацією нашої території. Україна буде все робити для звільнення окупованих територій. Нам сьогодні треба вистояти, зберегти координацію військовими підрозділами і ні при яких умовах не допустити вторгнення Збройних сил Російської Федерації вглуб нашої країни.